Перестав працювати фонарь, не бере ні зарядки і взагалі єлі вон лампочка світиться, павербанки. Що, в чому причина? Зараз ми будемо дивитися, розбираємо. Фонарь досить потужний. Поначалу, як ми його взяли, він тримав до чотирьох годин на центральному діоді. Це дуже непоганий результат, це доволі дуже класно. Він ще ні разу не розбирався, ще є навіть пломба заводська. Ну, зараз будемо дивитися, чому так сталося. Не користувалися ним майже, майже до року часу, трошки, можливо, менше. Можливо, через те, що ми його не заряджали, тому, тому, тому. Ну, зараз ми подивимося, відкриємо його середину, заглянемо йому в душу. Так, дуже важливо, якщо ви не робили таких операцій, бажано самостійно їх не виконувати, тому що це може бути просто розборка, але без зборки. Фонарь це, до речі, дуже чудовий. Він так по прямій світить, ну, десь до кілометра. І такий е- луч дуже класний, не розсіяний. Так, що ми маємо? Маємо тут ось такий акумулятор, бачите? І скоріше за все, це акумулятор вийшов з ладу. Відповідно, зараз ми його прозвонимо. І дев'яносто дев'ять відсотків, що він піде під заміну. Ну, зараз ми подивимося.
Давайте ми його дістанемо. Класно, потужно сидить. Клемники. Так, і що ми тут маємо? Маємо ми акумулятор. Батарея. Так. п'ятивольтова вона у нас, один і вісім ампера. чотири п'ятнадцять вольта, Made in China. Ну, скоріше всього, що цей елемент вийшов у нас з ладу. А фонарик, до, до речі, дуже такий потужний. Е, такий світлодіод класний, він класно дуже підсвічує. Е, можна використовувати як павербанку, е, два рази зарядити телефон, можливо, цим фонариком, якщо там ємність батареї у вас десять тисяч, то п'ять тисяч, вірніше, два рази можна зарядити. Є також окремо три ліхтаря можна підключити переносних. Динамік, є радіо, ю ес бі, от бачите, ось. Можна флешку вставляти, можна ю ес бі, тобто micro сі ді, звичайна флешка, і дуже досить потужно ловить радіо в ньому. Так, пробуємо. Пробуємо акумулятор, що він нам зараз скаже. Так. А що нам скаже акумулятор, ми зараз побачимо. Він нам каже, нічого не каже. Він у нас повний ноль. Ось так. Повний нуль акумулятор. Будемо міняти.